У світле свято Різдва Христового до Прилуцького собору Різдва Пресвятої Богородиці завітали особливі колядники.
Зірка летить далі між узбереж Криму, Херсону, Одеси, а вже ж. Світить, де темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю, темні освячуючи горизонти, в домі, де рідних чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, в домі, де хтось вже не повернеться, зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не віддамо з Богом серце свого, Христос родився, славімо Його!
З дитячих вуст на професійному рівні пролунали прекрасні віншування миру та перемоги.
Світом лине коляда, увесь світ різдвує, тільки наша Україна свист ракети чує.
Не журіться, майте віру, наші насторожі будуть дім наш захищати, битимуть полки ворожі.
Кожен українець у цей лихий час робить все можливе, щоб зупинити цю напасть. А може й нам піти, як колись мудреці зі сходу, шукати рожденного Ісуса малого. Будемо його усім серцем благати, щоб поберіг він кожного захисника і закінчилася війна.
Колядники, юні театрали студії «Казкар», Центру творчості дітей та юнацтва розчулюють слухачів до сліз. Бо за сценарієм світло таки перемагає темряву. І це дуже щемно чути з дитячих вуст молитви про мир і віру у щасливе майбутнє України.
Ти загарбників підступник, всіх до себе забирай, у пекло їм пряма дорога, хай не катують рідний край.
На Різдво нехай до Бога лине крик про допомогу, щоб він рідний отчий дім від супостата захистив.
Ісус поруч з вами весь час перебуває, Він всі ваші думки та розмови знає.
І ваші прохання він теж не залишить, він вам допоможе і всіх він утішить.
З Різдвом Христовим, Україна! Бажаємо вам перемоги та миру. Невдовзі затихнуть усі постріли, гармати, а Господь нам в цьому буде допомагати.
Мати сили та сміливості пропагувати свою культуру та свою християнську традицію, зичить вірянам настоятель собору Різдва Пресвятої Богородиці Віталій Юрочко.
Хто як не ми, кому як не нам має залежатися на тому, щоб церква Христова була, і щоб християнська держава була, і щоб ми вистояли, і щоб з уст в уста славослів'я передавалося. Свята традиція на то і є традиція, що вона має бути живою або мертвою, залежно, як воно нам потрібно. І я вірю, що ми, сповідуючи Бога, сповідуємо Його Богом живих. Каже Євангеліє, Бог, Він Бог не мертвих, а Бог живих. Відповідно, і ми в ньому живемо, і наша традиція християнська в ньому має жити.
Тож хай
Утре свої сльози і гучною колядою Богу славу возносить.
Любі, славні українці, із Різдвом ми всіх вітаєм, Бога щиро прославляєм. Згине зло, зійде пітьма і закінчиться війна.
Хай лунає коляда в усі села і міста, хай іде добра багато в кожне серце, в кожну хату.